Якщо ви почули хруст, так хрустять цукерки балабаяна. А це означає, що ми приготуємо нереально смачні цукерки. В сотейнику збираємо кокосову стружку 150 г, згущене молоко 380 г та 50 г вершкового масла. Ставимо на середній вогонь та розтоплюємо вершкове масло. Обов'язково постійно помішуємо лопаткою, щоб маса не підгоріла. Після того, як вершкове масло розтопилось, починаємо уварювати масу. На весь процес достатньо буде 8-9 хвилин. Уварюємо, доки маса не почне збиратися докупи. Перекладаємо в миску та накриваємо харчовою плівкою в дотик. Та залишаємо приблизно на годину до повного охолодження. Якщо хочете швидше, ставте в прохолодне місце. Далі зважуємо кульки по 25 грамів. З цієї маси вийде 18 штучок. Для того, щоб вийшли ідеальні кульки, їх спочатку потрібно спресувати, зжимаючи в кулак. І тільки після цього починаємо їх вирівнювати. Та кладемо на дощечку, застелену пергаментним папером. Після того, як сформували всі кульки, починаємо вставляти шпажки в центр. Шпажки вставляємо майже через всю кульку. Та ставимо в холодильник або в морозилку, не накриваючи, до повного охолодження. Приблизно на 1 годину. Карамель починаємо варити, коли кульки повністю охолонуть. В сотейник 250 грамів цукру та 70 грамів води. Та ставимо на вогонь вище середнього. Поки нагрівається вода, ми перемішуємо ложкою, щоб цукор краще розчинився. Але перемішуємо тільки до закипання. Після закипання спостерігаємо за нею 3 хвилини. Після 3 хвилин кипіння додаємо дрібку лимонної кислоти. Далі продовжуємо спостерігати ще 5 хвилин, як карамель булькає. Якщо ви будете використовувати термометр, нагріваємо карамель до температури 165 градусів. Карамель буде ще світла, тому залишаємо ще на 20 секунд, щоб вона набула кольору. Як тільки ви бачите золотистий колір, знімаємо з вогню. Гарячий сотейник ставимо на дощечку та додаємо кандурин для вау-ефекту. Карамель почне трішки пінитись, але не лякайтесь, це повністю нормально. Виходить ось така карамель з золотим мерехтінням. Починаємо одну за одною занурювати кульки в карамель. Обов'язково поряд застеліть стіл пергаментом, щоб потім не відшкрябувати карамель від столу. Та на пергамент ставимо склянки, в які ми будемо потім вставляти готові цукерки, для того, щоб вони охолонули. Даємо стекти зайвій карамелі та вставляємо в склянки шпажкою. Можна, звичайно, підігрівати карамель, але не рекомендую, тому що вона буде тускнішати. Карамель, яка залишилась, переливаємо в будь-яку силіконову форму, для того, щоб були маленькі цукерочки. Ось так виглядають мої склянки з цукерками, які охолоджуються. До речі, я встигла занурити 13 цукерок, доки карамель не почала дуже гуснути. Карамель на цукерках застигла дуже швидко, приблизно за 5 хвилин.
Без холодильника. Я дуже задоволена результатом, це реально просто вау. Це дуже гарно, навіть шкода відрізати. Залишилось найголовніше питання – чи вийшли вони скляні? Тому стукаємо об стіл. Так, це воно, вони просто ідеальні. Для того, щоб вони і надалі залишились скляними, сілінфінсіруємо в харчову плівку та ставимо в холодильник. Тому що в холодильнику або в кімнатах є вологе повітря. Через нього карамель почне танути. Тому цукерки після приготування потрібно добре ізолювати. Після застигання карамелі ми можемо відрізати зайву карамель та знімати за допомогою ножиць зі шпажки, як показано на відео. Ставимо ножиці та обережно відтягуємо цукерку зі шпажки. Вони виходять ну дуже гарні, а саме головне – смачні. Я їх зберігала в формі від шоколадних яєць, щоб вони не прилипали одне до одного. Також ще міні-лайфхак: якщо ви випадково розбили цукерку, її можна швидко привести до ладу за допомогою пальника або запальнички турбінки. Просто обережно проходимось вогнем по тріщинам, карамель тане та поверхня стає цілісною. Також можна прибрати залишок від хвостику пальником. Як бачите, на цукерки ані залишку від пошкоджень. Мені цукерки дуже сподобались, рекомендую. Спробуйте їх приготувати, не пожалкуєте. Особливо, якщо вам подобається кокос. Сподобалося відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше перевірених рецептів. З вами була katekuhnya. До зустрічі!